Доброго дня всім. Так, прийшли до фазанів збирати яйця. Так, яєць потихеньку стає трохи вже менше. Сезон проходить, так сказати. Та чого ви? Сезон так проходить потихеньку, вони чуть-чуть менше яєчок починають нести. Ну, все одно ще не так дуже мало, ще можна щось і в інкубатори позакладати. Так, що тут в тебе?
Шість.
Шість. Цікаво, що в них шиї голі, а? Як думаєш? Бачиш, воно хлопці воно ходить. У нього шия, бач?
Може, дралися. Ну, тільки у нього одного.
Угу.
Може, дралися. Дівчата на спини голі.
Та спини голі то в них от хлопців, блін. Так, зараз подивимося, що у нас тут у румунців. Що ти кажеш?
Ямка відкрита була.
Відкрита? Так, ну то, що понасипав їсти, вони так добре, бачу, повиїдали. Яйця нести не хочуть, зато їдять. Хорош, блін, хорош. Ну, такі здорово доволі. Так, тут що у нас? Ніхто не знісся.
Одного хлопця румунського відсадив,
Там під тими треба заглянути.
бо дорослий так його добре заганяв.
Бо він встав якраз.
Що один вечір якось приїжджаю, а він його почти з'їв. Чисто повезло, успіли, так сказати, забрали його. Оці клювак. Ось. Ходять такі кульгають на яйцях, вони сидять так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А скільки має бути? 7. Одне типу лишнє. Давай подивимося, які з них. Так, ні. Так. Це мічене.
Є.
Да, одненьке. Що вийшло його одненького забрати. Цього ніби тут так не ганяє, хоча теж ганяє. Но не так сильно. Ти не читала, скільки там у нас вийшло тих яєчок?
Там 10 тут 7.
Да, небагато. Котяра, що ти там? Кс-кс-кс. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде.